Діабетикам. Як отримати тест-смужки безкоштовно? Ця процедура діє в Україні за програмою «Доступні ліки». Отже, що саме вам потрібно для цього зробити? Крок перший – потрібно звернутися до лікаря-ендокринолога. Для чого? Щоб лікар зафіксував ваш діагноз в системі. Вам буде надано електронний рецепт, за яким ви зможете у аптеці, яка співпрацює з Національною службою здоров'я України, отримати безкоштовно ці тест-смужки або з невеличкою доплати, в залежності від того, за якою програмою ви будете їх отримувати. І крок третій – користуватися. Вони потрібні для того, щоб вимірювати рівень цукру у вашій крові. Ця програма розрахована на людей, які мають діабет першого типу, і якщо аптека, в яку ви звернулися, не співпрацює з програмою НСЗУ, зверніться до іншої аптеки, яка вам надасть тест-смужки. А персональний перелік з 55 пільг для пенсіонерів отримайте за посиланням в описі до нашого каналу прямо в Viber.